Усім привіт! На зв'язку Дніпровський ліцей номер сто тридцять чотири гуманістичного навчання і виховання. Лідер – це дія, а не слова. Лідер – це не один. Лідер – це... Всі ми разом! Вітаю! Мене звати Літікова Дар'я. Я є президенткою учнівського самоврядування організації «Надія». За ці роки моєї діяльності на посту президента школи я дізналась ну дуже багато нового. Я дізналася, як створювати та керувати командою, як створювати різні акції, заходи, власні проєкти. І я дуже вдячна цьому досвіду. Також я маю підтримку у вигляді меморандуму, який підписаний між парламентом ліцею «Надія», між громадською батьківською організацією та педагогічним колективом. Також ми співпрацюємо з Молодіжною радою Дніпра та громадською організацією «Учні Дніпра». Ми дуже вдячні за тренінги, які вони нам проводять. Ми відвідуємо різні тренінги з різних напрямків та привозимо новий досвід до нашого закладу. Поруч зі мною моя команда лідерів і однодумців. Ну, ми познайомимось з ними.
Мене звати Марія Ошомок. Я відповідаю за те, щоб в нашому ліцеї панував дух патріотизму. Ми не просто говоримо про любов до України, а й активно її проявляємо. Ми робили такі заходи, як День захисника, День соборності, День вишиванки, української пісні. Проводили проекти такі, як Скринька оберіг для З С У та акція «Малюнок герою», які об'єднують і надихають кожного ліцеїста.
Та ти подивись на себе, знову завалив цю практичну роботу.
А ти чого на мене кричиш? Я намагаюсь, як можу, ти взагалі-то навчаєшся гірше мене.
Стараєшся, то ти просто ледар, а я молодець.
Хлопці, давайте без криків, що тут трапилось? Давайте вирішувати проблему. Привіт, мене звати Безер Герман, я омбудсменом та заступником міністра правопорядку в нашому ліцеї. Я допомагаю нашим учням вирішувати конфлікти, е, справлятися з булінгом та також я проводжу лекції в нашому ліцеї, щоб в стінах нашого ліцею ніколи не було булінгу.
Всім привіт! Мене звати Вибла Дарина. Я займаюся просуванням нашого ліцею в соцмережах, тобто я медіаміністр. У нас є Facebook, YouTube, Telegram та TikTok аккаунти. В нашому TikTok ви можете знайти різнобарвний контент: опитування, челенджі, відео з конкурсів, заходів, позашкільних поїздок.
Усім привіт! Я Авксентьєв Нестор. Я міністр спорту у нашому ліцеї. Це спортивна гордість нашого ліцею. Ми активно приймаємо участь у змаганнях пліч-опліч, а також на базі нашого ліцею ми проводимо змагання з таких спортивних дисциплін, як баскетбол, волейбол, футбол та футзал.
Привіт! Я Гурбанова Кароліна, міністр допомоги. Я та моя команда готові завжди допомогти іншим. Ми збирали макулатуру на пікап для З С У, корм для тварин з Покровського напрямку та кришечки для наших захисників.
Мене звати Абакумова Аріна. Я є міністром освіти та відповідаю за якість навчального процесу в нашому ліцеї. У нас проходить багато освітніх заходів. Наші учні активно беруть участь в олімпіадах з різних предметів, демонструючи свої знання та таланти. Також ми проявили велику ініціативу під час всеукраїнського радіодиктанту. Також великої уваги заслуговує тиждень української мови та писемності, який відбувся в нашому ліцеї. В цей період ми показали силу патріотичного духу та доклали зусиль для розвитку популяризації української мови.
Вітаю! Мене звати Поліна. Я заступник міністра культури. Я відповідаю за те, щоб у нашому ліцеї завжди було весело та цікаво. Ми робимо безліч цікавих заходів, у яких приймає участь весь наш ліцей. Наприклад, на Новий рік наші класи брали участь у дуже цікавому заході «Зліт Морозенків». Учні нам розповідали про традиції святкування Нового року в їх країнах. Це було цікаво та корисно. А далі буде ще більше цікавих заходів, тому слідкуйте за нами.
Вітаю, мене звати Ярослава, я заступниця міністра з інформації. Я дбаю про те, щоб в нашому ліцеї уся інформація надходила зі швидкістю світла. Також я відповідаю за шкільне радіо, де освічую найважливіші питання. Також керую групою старост, де ми обговорюємо наші старостати і заходи, які відбуваються в нашому ліцеї. А скільки всього попереду.
Лідери ліцею номер сто тридцять чотири, учнівський парламент – це велика потужна сила. На сьогодні це креатив, ініціатива, ідея. На сьогоднішній день це сконсолідована сила, яка об'єднує вчительський колектив, батьківський, ліцеїстів. На сьогодні це результат, який розвиває, мотивує до розвитку і робить ліцей сучаснішим, інноваційним.
Від успіху в ліцеї до успіху в житті!